Зараз я подивлюся, я просто задумалася з приводу того, що глобально такі війни, вони по суті, йдуть по всій землі, вони вже йдуть. Це хіба щось буде ще більше, що може затягнути війська там Росії кудись, так? до того, що ну, як, як типу, це відноситься до нас? Ну, Наприклад, в Сирії там зрозуміло, що якби там були зачеплені інтереси Росії. І це для нас хорошо. І хай воно так і буде. Якби такі воїни відбулися ще десь, щоб їх відтягнути, ці російські війська, і щоб вони ще кудись пішли там, ну, Карабах, наприклад, або ще щось. Ну, тобто, кудись іще. Нам би було хорошо. Ми подивимося. Зараз подивимося. Так, воєнні конфлікти будуть, тут, тут. і причому будуть такі воєнні конфлікти, ось там воєнний конфлікт. Люди будуть звідти виїжджати тікати. Цей воєнний конфлікт з причиною те, що буде міграція. Будуть якісь воєнні конфлікти, де будуть задіяні інтереси багатих людей. І це будуть прямо воїни, воїни. Тобто багаті люди будуть ну, вкладати туди, по суті, свої гроші. Хтось буде захищати свої території і відбудовувати і захищати. Це теж така от інша історія. Тобто, хтось буде відбудовувати і захищати, але дуже повільно. Але воєнних конфліктів буде навіть не один. Я б сказала, тут, ну, у всякому разі точно буде два, два крупних переміщення людей велике да буде. Про е... що ми говорили ще? Чи це якось вплине на нас, так? Чи може бути, що у нас закінчиться війна, а десь вона почнеться? Це як з ковідом, коли закінчився, коли 24 лютого, так? І пішло так непомітно. Так. Чи може таке бути, що це призупинить війну у нас? ну Дивіться, те, що буде відбуватися, це я б сказала, це відтяне, це зупинить, але це не закінчить війну. Бачите, дві карти підтвердження. Зупинка буде. Тобто ці глобальні війни, вони ну, якби можливо, будуть якісь ще десь інтереси, кудись будуть притягуватися війська. Тут буде призупинка, тому що прийдеться вийти яким частинам, можливо, навіть росіянських військ із нас, від нас вони вийдуть. У нас буде призупинка, але чи закінчиться на цьому війна? Ну, Воєнний конфлікт він чи не закінчиться, будуть йти перемовини, але буде призупинка. Я не думаю, що наші вибори впливуть на війну, але подивимося, чи можуть призупинитися ці і повчатися перемовини перед виборами так, за кілька місяців. Ну, бачите, загорли за вибори, і мені почали розповідати карти про вибори. Е, ну, як би як так пояснила? Е, вибори. Е, ну, зараз секундочку. Ну, така буде передвидо вибор... до часу перед виборами буде за, за така виснаженість від війни з обох сторон. Ну, тобто і з тої, і тої. Але сама суть виборів е якась у нас дуже хитра, тому що е тому що будуть, я так дивлюся, декілька кандидатів. Декілька кандидатів. І ем, він, ну по суті, війна це не про вибори. Ми просто подивимося, чи перед, перед тим, чи не перед тим. Буду всі втомлені від цього ех, всього процесу, і з тієї сторони так само. Але й вибори ем, я не бачу, що вони поки що відбулися. Ми говоримо про весну десь. Ну, плюс-мінус да, весна, весна літо 25-го. От поки що є весною, я їх не бачу. Ми заговорили за це, але до цього ще немає. ну, Тобто, до того часу, мені здається, ще не буде таких якихось передумов а, для того, щоб це робити. Ну, я поки не бачу, щоб вони відбулися весною на, на даний момент. Ну, а війна чи призупиниться, буде знову затяжний процес якийсь. Він якийсь не дуже хитрий. ну, Тобто, це коли е, спеціально роблять якісь, наприклад, блокади, спеціально затягують якісь речі, спеціально е, захоплюють території, е, відвоюють щось, щоб потім з цим спекулювати. Тут якась деспекуляція дуже велика. Тобто, все ж таки замороження війни можливо в наступному році. Так, замороження буде. Ну, воно по-любому буде. Через те, що і… І з боку росіян воно вже непродуктивно, Ну нам взагалі воно не потрібно, щоб ця війна була. Але в той же час дуже невигідні умови, причому для обох сторін, Ні, ніхто на них не згоджується. Через те це, це таке призупинення, через силу, через якби ну через те, що я б сказала, навіть заставлять дві сторони це зробити. От мені більше так іде. Причому конкретно хтось людина, якась ну, людина чи організація, хтось заставить на невигідних умовах ні для них, ні для нас завершити цю війну? Це буде Трамп? Побачимо Давайте раз. Ну, я б сказала: це людина, яка має владу і яка діє дуже хитрим способом. Скоріше всього, що це може бути Трамп, але він не один. Ну, тобто це не тільки він. І будуть якісь іще люди задіяні, тобто ще хтось буде задіяний. Скоріше всього, це буде дві людини. Тобто дві особистості, які е, ну, як би, будуть тиснути на одну сторону і на другу сторону. От ми побачимо їх можливо там і більше, але побачимо ми дві двох двох особистості, які будуть приймати участь у цих перемовинах. Але це все теж дуже. Хит... Мені здається, що ці вже перемовини вони вже йдуть, але ми їх не бачимо, ми їх не знаємо, вже про щось домовляються. Я б сказала, вже щось ділиться, навіть як так сказала. І оці от дві особи, які виступлять, вони просто ну, скажуть одному і другому президенту: ми так рішили. Хоча, в принципі, як вони можуть рішати без там, домовленості України чи там, без домовленості тих же росіянців, тих же але от вони виступлять із якоїсь такої заяви. І на цю заяву, по суті, прийдеться погодитися. Перемовини вони є, перемовини, просто вони поки що дуже не ну, якби. Ну, Нікому не вигідні, ніхто їх не хоче слухати, але вони вже йдуть. Так що про їх забулення такого не буде просто в ті перемовини пробують щось нове вкласти, щось додати, доповнити. Але ці перемовини, які йдуть, вони чомусь зв'язують обидві сторони. Для нас вони більш вигідніші, вони дуже невигідні взагалі для для росіян ці перемовини. Тому що ті, ці перемовини в них приймає участь щось те, що вони бояться, що вони багато втратять в цього, і бояться, що втратять те, що навіть у них вже зараз є. Дивіться, е, от така вже історія, я вже дивилася, до речі, зовсім інше питання, теж, але там теж був задіяний цей, е, не хочеться сказати людина, ця істота. От і в мене знову випадає та сама карта, ось що саме цікаво. Зараз я вам її прям покажу. Тобто зовсім по інше дивилася, але саме цією особою вона випадає. От я хочу, щоб це так було. Що я хочу зараз сказати з приводу слідуючого року путінського режима? Там уже ділять якісь ну грошики, земельки, тобто, вже якийсь іди перерозподіл. І причому він дуже швидко його пробують, якби розділити між собою дуже швидко. Скоріше всього, це ті люди, яких є гроші, яких є влада, вони вже тепер ну визначають, кому що куди достанеться. Причому ці люди, які вони раніше між собою товаришували та між собою, зараз вони це все розділяються. Тобто, якась договорність між старими друзями йде всередині тієї країни. Заколісно ніхто, хтось цього не знає, це дуже закулісно домовляється. Саме цікаво, що ці люди ще які хочуть розділити все, і, і частину грошей вони вивозять, там йде зараз вивоз капіталу. Скоріше всього, він іде цінньовим способом про це не знаю. Можливо, навіть не знаю той про якого ми говоримо. Той чортулака. Я маю на увазі Путін. От Іде якийсь вивіз коштів, і хай він йде. І от ще я хотіла показати, цікава дуже історія. Вже кілька разів одні ті самі карти мені випадають на нього. Він випадає різними: то дияволом, то імператором, але за ним йде Верховний суд і карта королеви мечів, карта війни і Страшного суду. І я це трактую так, як я хочу. Я говорю, на нього прийде страшний суд. Війна це те, що він заплати кармічно, За ту війну, яку він влаштував, він заплатить кармічно. Можна подивитись, як кармічно Це вже не перший раз на нього випадає з однакові карти. От просто хоч, хоч, хоч як, а вони однакові на одну і ту ж саму особу. Хай той страшний суд на нього і буде кармічний. Що, що він від цього отримає? Що для нього буде? Йому дуже важко втримати вже державу. Як би він не крутий, йому дуже важко це робити. І що буде? З-за кордону приходять якісь великі зміни, він їх не очікував через те, що він думав, що це вічно щось таке що вічне, він вважав, що це буде довго, там ну якась дружба з кимось. ця щось що відбувається? Якби заморожується дружба із кимось у нього, і з якимись із компаньонами. Ну, Ми розбираємо, що значить цей кармічний суд. По-перше, важко держати владу вже в руках, йому прям, ну, прям важко. Ці ем, поставки, скоріше всього, заморож... йому заморожуються ем, зброї і грошей, і якісь друзі перестають, перестають йому допомагати, на яких він дуже розраховував. Що для нього особисто, цей кармічний суд? А. Хтось із його дружків може щось так зробити, що він або в лікарню попаде, ну, а може і щось краще. І це буде зроблено, скоріше всього, через рідину. Ну, і така історія. Те, що, скоріше всього, в нього щось буде по здоров'ю, і він не зможе владу тримати в руках на деякий час, можливо, що він буде пробувати це робити, але їм будуть шукати заміну. Ну і що, карта скорботи? І карти така неприємненька, всяка різна є. Бо що там будуть скоріше всього, що він не зможе керувати державою по якійсь причині хвороби або ще гірше, і будуть розглядатися плани на інших кандидатів. Нам потрібно розуміти, що сонечка у нас мало ночі багато, темряво багато. До речі, в цей день. Ну, я не можу подивитися з картами, наскільки він для нас небезпечний чи не небезпечний, тому що. Така собі історія темноти буде багато 21 грудня для нас. Ну, якісь будуть маленькі прильоти, але це, ну, це не таке, як ну, страшного нічого не відбудеться. Ну і хорошо. Тобто, ну, якісь пожужжації, що вже завжди жужжать над нами, а так більш нічого такого я не бачу. Дивіться, 21 грудня це день, коли ми, я чомусь складаю, як новий рік, тому що починає рости сліду дня починає рости сонечко. Сонечко це те, що з чим ми живемо, ростемо, починає збільшуватись день, починає більшати енергії, і ми починаємо розквітати. Там уже недалеко, як ми говоримо, там трошечки до Нового року, а потім вже і весна. Тому як ми завжди так ось відшитуємо дніці, так? 21 грудня дуже хорошо цю, цю ніч не спати. Якщо можете, оце хай буде вашим новим роком, і цю ніч дуже хорошо для тих людей, хто не спить. Постарайтеся в цю ніч не спати, тобто робіть що завгодно, читайте книжки, виходьте в, в Телеграм, говоріть, там, в Інстаграм говоріть, робіть прямі ефіри, що-небудь, але постарайтеся в цю ніч не спати. Запалити дуже добре 108 свічок. Купіть собі малесеньких, їх, ну, от є такі маленькі, так, різні свічки, 108 свічок, і задумуйте бажання. І бажань повинно бути дуже багато. Чому багато? Тому що якщо ви за собі ці бажання задумаєте одне, ви до нього причепитесь, а бажання так буде погано збуватися, бо взагалі не збудеться, бо ви до нього матимете прив'язку. Ви своє бажання будете трим... тягти назад. Тому от. Святкуйте, говоріть з Всевишнім, радуйтеся, запалюйте свічки. Якщо не 108, то хоча б там 21 свічечку хай буде. Тобто запаліть скільки, скільки у вас є, але постарайтеся в цей цю ніч прямо от не поспати і веселитися і задумувати бажання. І чим більше буде хай бажань, тим більше бажань збудеться, бо ви її будете забувати. Ви забудете, що ви там ці всі бажання, які ви задумали, вам потрібно забути. І піти завтра зранку займатися своїми справами. Бо ці бажання, які будете згадувати, ви їх будете назад відтягувати. Тому задумується їх багато. Так що задумуйте бажання. Хай вони всі прекрасні ваші бажання. в цей рік, в цей день. І я розумію, що всі будуть на наступний рік загадувати різні бажання, збудуться. У нас є спільне бажання, давайте теж його задумаємо і забудемо. І хай воно збудеться. Так що дуже хороший день. Починатимемо такий свій новий рік взагалі зараз все так примішалося, вже зараз не зрозумієш хто коли святкує її, хтось різдво. Хтось як я більш у ведичній традиції, хтось в іншій традиції. Зараз мені здається, що вже наскільки все примішалось, хтось з рідними богами працює. Зараз і скільки майстрів волосся, кожний вже йде в свою традицію. Ну і то добре. Я думаю, що кожна людина повинна знайти свій особистий шлях, а Всевишній у нас один. Тому все одно, якими ми дорогами не йшли, все одно ми звертаємося саме до нього.